Норм Нормчестрь, версія холостячки, закидайте мене тапками, але я вважаю, що забирати дівчину з дому на перше побачення це стрьом Мої красуні. Я вас прошу, нікому не давайте свою адресу і не сідайте в машину до незнайомої людини. Може, цей джигіт вас взагалі вкраде. Наступне це коли у хлопця тисяча плюс підписок в інстаграмі сестрь. Діставайте два червоних прапорця. Знайте, що у цього котіка буде ще одна кошечка крім вас. А може й не одна. Далі, якщо ви пішли на побачення, і він починає критикувати ваш зовнішній вигляд. каже меча какао, і нехай ми. Лується собою прекрасно. а ми дівчати самі знаємо, як нам одягатися і які аксесуари носити. До речі, свої кеди і сумочку я урвала в офіційного представника бренду пінко в Україні. Напишіть, як вам образ і що для вас норм і стрьом. Скільки коштує одяг в українському бренді, якщо урвати його на селі. Ну такої суми я точно не очікувала. Ви будете в шоці, а вартість назву в кінці. Я прийшла за брючним костюмом, але почала з суконь, тому що вони тут сідають. Ну ідеально. приміряла приталену сукню Максі, яка дуже видовжує силует і Робить якусь неймовірну фігуру. дівчат. Її в магазині розбирали як гарячі пиріжечки, тому що вона зараз коштує всього 903 гривні до 13 квітня. Наступним приміряла шоколадний костюм, який зараз теж на знижках додала до нього боді, і як на мене, це perfect match. З аксесуарами взагалі виглядає на мільйон. а Коштує дуже приємно. Красуні мої тримайтесь, бо далі я знайшла глибокий синій, який може вкрасти в ваше сердечко. Люксовий люкс, Пінтерестоутфіт, називайте як хочете, але дівчата це вау. І наостанок приміряла також сету синьому з скороченим тренчем. Обрала боті, який класно сідає по фігурі і спідницю, яка робить ноги від ву не знаю, як ви, а Я в шоці від цього шопінгу бренду папає, тому що у них до 13 квітня клієнтські дні, і ось така сума за костюм і сукню у мене вийшла. Побільшав таких знижок і напиш. Шіть який образ найкращий треш ситуація з українським брендом. Або чому про це всі мовчать? Я не знаю, як на це реагувати. У мене взагалі таке було вперше. Тому хто тут правий розсудіть, ви замовила я значить звичайну чорну сукню. І що ви думаєте? Прийшла вона дуже швидко. Тут питань немає, але мене ніхто не попередив, що буде, коли я її одягну. <клухи> бо дівчата ній відчуваю себе. Ну просто дівчиною Бонда. Викликайте мого агента 007. Вона ідеально сядає по фігурі і підкреслює усе, що потрібно. Дівчат тільки не забувайте про окуляри, передасте їх вашому містеру бонду, бо така краса його то. Напишіть, як вам а посилання на сукню, як завжди, під відео. Що можна купити на 30 тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу oh. почнемо з моїх омріяних палацу. У них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет. Покажу вам його в кінці. Далі у нас найтрендовіший топ сезону. Дівчата він вауч. Побачила я на просторах інстаграму, що цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту. Тому, Пані та панове, знайомтесь моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так це я її так назвала. Вона з натуральної шкіри. Дуже якісна, і туди реально поміщається усе моє життя. Зберігайте її відразу, дівчат ідеальніша уже не буде. Ну і вишенька на торті це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені. Також від Сен Лоран, Лібра і ще дали в подарунок таку косметичку. Супер приємно. Не Судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою діанку з різними лучками. І ось що називається, не купити сумку, а окупити. Ну, какава, на цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. То 5 фешн трендів. В сезону весна літо почнемо з відтінку. Butter Yellow. Mm. дівчат. Він дуже смачний. Це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору. Oh. Повірте, він виграшно і освіжаючо виглядає і буде пасувати абсолютно кожній. Наступний тренд у нас на шоколадний розкішний, дорогий і той, що легко адаптується у будь-який гардероб. Дівчат не змогла встояти перед такою розкішною сукною. Вона просто неймовірна. Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і дівчата, як на мене, це меч далі. У нас дуже гаряче комбо і це поєднання. Коричневого і відтінків зеленого. Я обрала тренчі спідницю за кошкіри, доповнила їх молочним топом. І наша вишенька на торті це вмістка сумочка Voyage з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя, і навіть ноутбук наступний тренд це міні-шоти. Тут дівчата без слів, вони роблять ноги від вух, і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом. До речі, такий сет є, ще у бордовому кольорі. І Останній тренд на сьогодні це сукні Максі Довжини. Красуні, закрийте очі, уявіть море під сонця ви і ця сукня звучить як план. М? А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте. Мої ну, хороші old Outfit під'їхав або де знайти образ на мільйон, не yeah. Дівочки урвала пальто з одманівайпом, який підійде кожній. Спочатку елегантно влітаємо у тренд цієї весни. Шоколадні брюки. Додаємо ідеальний жакет. Він не задовгий і не короткий. Туфлі човники, ну щоб ноги були відвокуслова. Вийшла у нас шоколадка. Mm. Не забула про аксесуари, золотішко додаємо. Mm. Ну, Перепрошую, бізнес-леді не менше. Yeah. Дівчат не купила, урвала без перебільшень цієї весни. Якісна, ідеальна, пальто. А з поясом воно взагалі робить Далі, аномалію, беріть на замітку. Залишаю посилання на весь образ. Зберігайте і пишіть, як вам. Чотири пари взуття на весну, які закриють усі ваші питання. Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила 300 доларів стилісту. Починаємо зі зміїного принту. Він зараз на піку популярності, але не лякаємось дівчат. Я обрала в такому принті чорну класику, яка виглядає ну дуже hot. Ці Човники мега зручні, відчуваються як домашні тапочки. Повірте, до речі, блакитний, це наш новий бордовий на цю весну. Я закохалася цю сумку і в магазині. Побачила ще лофери в тон до неї. Тому беріть їх на замітку. Вони також дуже зручні. І є у різних кольорах. Далі переходимо до взуття з акцентними металічними вставками. Це та сама самодостатня пара, яка навіть найпростіший образ зробить стильним. Доповнила їх сумочкою і також зі срібною фурнітурою. Як на мене, це 10 з 10. Але не підборами єдиними балатки також ідуть з нами. Марі Джейн це моя любов. Це саме та пара, яка ковзула і взагалі не відчуваєш на ногах. І остання це кольорові кеди під вінтаж. Мені дуже сподобалась ось ця пара, вона мега універсальна. І наостанок я приміряла ще такі човники, в яких відчуваю себе на дружиною президента. Не менше. напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше. І до речі, всі трендові позиції я знайшла в магазині Респе. У них великий асорти. Семент взуття і сумок, і, до речі, зараз діє знижка мінус 15% на нову колекцію. Помилка, яку я зробила, коли витратила 20 тисяч гривень на шопінг в українському бренді, це було дуже неочікувано і не знаю, чому про це ніхто не говорить. Але дивіться до кінця, щоб не повторювати моїх помилок. Бо, Дівочки, чесно кажучи, вони дорого обходяться, тому беріть на замітку, ну, щоб не було потім сотні відео, як українські бренди пробивають у дно. Короче, прийшла я оновити гардероб на весну. Що ви думаєте? Я почала з сукні, яку взяла без роздумів, ну бо вона вау. Ну, ви визнаю. Далі мене охопила блакитна манія, але що ви мені зробите, мої дорогі? Бо насправді я обрала речі, які будуть поєднуватись один з одним, щоб скласти базовий гардероб. Але поки я ходила і визначала штини в моєму розмірі. Розібрали, Тому не повторюйте моїх помилок, а беріть відразу те, що сподобалось. А Я замовлю онлайн, щоб була повна капсула на везер. До речі, цей молочний образ я теж взяла? Він супертрендовий і виглядає розкішно. Дівчата брючний костюм. Ви бачили? Це взагалі законно таке робити. Як на мене, це ідеальні палацо і до речі, імітація білизни відстібається. Я їх поєднала з напівпрозорим лонгом. Це також тренд. Дівчатки, я перепрошую, але з жакетом це взагалі цукерка. І наостанок вихопила ультратрендові джинси, Це просто гарячі прижечки. Повірте, їх скоро роз. Беру а свій капсульний гардероб на весну. Я зібрала у Ван Байван. Зберігайте. Ми слухаємо і не засуджуємо версія холостячки. Я можу робити вигляд, що не читаю повідомлення в Директі, хоча я завжди все бачу. Я не була на побаченнях 9 років, але коли мене запросять, я б не хотіла, щоб мене забирали з дому чи викликали таксі, бо я взагалі боюсь давати комусь свою адресу. І як на мене, це стрьом дівочки. я оцінюю чоловіків виключно по їх вчинках. Хлопці не розходимося, але жоден наганючок на сторіс не справить на мене абсолютно ніякого враження. Якщо хлопець скаже мені, не наряджайся, щоб не привертати лишньої уваги. Я скажу йому приємно було познайомитись і дістану свої найефектніші колготи від бренду. Джулія, бо з ними кожен образ на сто з десяти. Мої золоті розпаковка Мастхев цієї весни під'їхав. Або річ, яка пасуватиме ну, під різних образів, так точно. Три, два, один. Перевірка на вашу інтуїцію І дам. У нас новенька сумочка. Ну какова? А давайте з нею образ обирайте мені. Ви перший лучок у нас називається «Бажаю, щоб ви довіряли своєму чоловіку так, як я довіряю Гудзику на цьому кардигані». Лук номер 20, коли він замість ганючка в Діректі запросив тебе на побачення. А ти не розгубилась, взяла свою улюблену сумку з натуральної замші, вдягнулась. Ну на 10. Ця з і останній образ, дівочки це коли не визначила, чи ти сьогодні на роботу, чи на зустріч з подругами, чи просто по будь-якому разі все має сидіти ідеально? Ну про всяк випасуні мої напишіть, який образ кращий, А трендову сумочку, яка пасує під усе, знайшла у хеш Ladies. Зберігайте. Комплекси, які мені нав'язували інші жінки, мій зріст метр сімдесят, але в школі мене вважали занадто високою, бо я стояла перша в шарензі на фізкультурі. І Як ви розумієте, зараз я нічого не маю проти і постійно ношу підбори. Переходимо далі. Колись мені сказали, що у мене погана дикція, і мені на відео краще мовчати. Тому мої золоті усім привіт з вами. Я FM. Повірте, з усім можна попрацювати. Переходимо далі. Навіть моя талія не давала спокою деяким жінкам. І як то кажуть, занадто тонка дзвонка якось непропорційно. чи що ручі дівчата? Я вважаю, що це повний крінж. І останній комплекс, який був. Нав'язаний мені мною ж, і це небажане волосся на тілі, особливо на пляжі. Я це дуже відчувала. А вросле волосся. Це взагалі мій хепі Тому зараз. Я ходжу на лазер у клініку Soul Beauty, Там він безпечний і безболісний. Це просто найкомфортніша і найестетичніша клініка ever, І уже після першого візиту у мене випало на відсотків 40 волосся. Так точно і мій майстер бусічка навіть через пару днів запитала, як я там. Короче, дівчата усім рекомендую. Моє золоті розпаковка або що я купила на весну на 13 тисяч гривень. Бургунді штани в стилі я не такусь. Корсетик у мене в тон і відразу лайфхак дівчат. Як його зав'язувати, коли живеш сама Ну просто вишенька, але вона має бути ще й в шоколаді. Тому прикупила трендові туфлі, які роблять ноги від вух. А Що уже 15 градусів на тижні буде. Ви бачили? Думаю, безмежно красивий жакет в стилі сен Лоран ще пригодиться. Але <рес> дівочки, головний улов на цю весну це аксесуари. Додаю ачечки з лакшері вайбом. Уже стилю, якби підвищили. І шоколадна пов'язка теж іде вхідної голо. Головна цукарочка цього відео новесенька сумочка. До речі, усі стильні аксесуари мені підібрали улюблені байні. Ну но... і ось такий вийшов фінальний образ, а що сподобалось найбільше вам.